Вітаю, друзі! В сьогоднішньому випуску ми розберемо одну з найбільш цікавих, оповитих темрявою і забобонами тем української культури і дізнаємось більше про всіляких представників нечистої сили. Тож влаштовуйтесь зручніше, з вами я, кандидатка темно-історичних наук Лариса Лехан. І ми починаємо.
Українська демонологія.
А для того, щоб знати більше цікавого, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку або запропонуйте нам свою тему в коментарях. У народному світосприйманні українців особливе місце посідає народна демонологія. Насправді, з демонологічними персонажами українці контактують щодня і на кожному кроці. Вдома з домовиком, у лісі з лісовиком, блудом, чугайстрином, маною, на річці з водяником, на болоті з болотяником чи очеретяником, у гаях з мавками, у полях і тут ви, мабуть, здивуєтесь, з русалками. А ще є упирі, відьми, вовкулаки, песиголовці, потерчата. Правда ж їх багато? А ви з усіма істотами знайомі? Чи живе у вашій оселі домовичок? Пишіть у коментарях. Насправді, зустріч із кожною з цих істот передбачає щоразу свою особливу поведінку, яка й регулює співіснування з людьми. Суть такої поведінки та різні контакти передають народні вірування, повір'я, які широко побутують в Україні. І почнемо ми свою розповідь з відьом.
Відьми.
Слово «відьма» походить від давньоруського слова «ведь» – знання. Відьма поєднує в собі риси реальної жінки і демона. В Україні, мабуть, немає такого села, в якому б одну-двох жінок не підозрювали у відьомстві. Хоча, як стверджують чоловіки, усі жінки – відьми. Відьми у своїй більшості – це жінки старшого віку, рідко чоловіки або дівчата. Вони можуть бути красивими і потворними, часто мають невеликий хвіст, тому ніколи прилюдно й не купаються. Питаннями демонології займався і видатний український письменник Іван Нечуй-Левицький. Як тільки відьма хоче летіти на Лису гору, то приставляє до вогню в горшку тирлич зілля. Починає зілля кипіти, відьма скидає з себе сорочку, маже під колінами, під пахвами якоюсь мастею, сідає верхом на помело або на кочергу, хапає в руки мечик от терлиці або битильні і летить через вивід на Лису гору. За народними віруваннями, відьми можуть робити те, що не під силу простим смертним людям. Крадуть з неба зорі й місяць, літають у повітрі, перевтілюються в живі істоти чи предмети. Вони можуть зурочити, навести на людину хвороби, навіть звести її в могилу, навести зурочення на худобу, на город, на оселю, зіпсувати або й зовсім відібрати молоко в корови.
Можуть розганяти хмари, що призводить до засухи і неврожаю, уміють викликати бурю, дощ, град або ж припиняти їх, здатні напускати на людей голод, мор, розбивають сім'ї, сварять людей і взагалі немає такої справи, яку відьма не могла втрутитись. Проте не завжди відьми роблять погані справи. Іноді за гроші відьми можуть вилікувати людину чи худобу, можуть замовити біль, уміють приготувати настої різних трав від різних хвороб. Але в цілому їх суть негативна. У народі вважають, що є відьми від народження, яким відьомство передається з покоління до покоління. А є навчені відьми. Вважають, що природні відьми менше приносять зла людям, ніж навчені. По своїй натурі вони добріші. Добре знаючись на травах, замовляннях, магічних діях, вони займаються зціленням, допомагають у любовних справах, розв'язують сімейні проблеми. Навчені ж відьми після тривалого вивчення усіх відьомських обрядів і спеціальних випробувань свідомо йдуть на зв'язок з нечистою силою і все своє вміння спрямовують на служіння не людям, а сатані. У народі навіть існує прислів'я, яке підтверджує, що гірша відьма вчена, ніж рожденна. Як добрі, так і погані справи вимагають затрати енергії, тому відьми змушені різними способами її поповнювати. Вони можуть підключатися до енергетичного поля обраної жертви, забираючи собі її енергію, внаслідок чого людина стає млявою, безсильною, починає хворіти. На великі релігійні свята, особливо на Великдень, відьми першими прибігають до церкви і починають цілувати замок. Це, як вважають, надає їм великої чаклунської сили, але особливу чаклунську силу вони одержують у купальську ніч. Саме в цю ніч вся нечиста сила одержує величезний запас енергетики, щоб потім використати його у своїх чорних справах. Відьом дуже бояться і остерігаються, хоч відрізнити їх від звичайних людей досить таки важко. А ви знаєте, як відрізнити відьму з-поміж інших? Зараз ми вам розповімо. Є численні обереги від відьом і магічні способи, як їх виявити. У народі вірять, що у зіницях відьми можна побачити перевернуте зображення людини, очі в неї запалені, почервонілі, або ж вона має дикий похмурий погляд, від якого залишається неприємне враження, острах. Вона не витримує прямого погляду просто у вічі, дуже нервує, коли в її бік хтось таємно в кишені скрутить з пальців дулю і тікає, якщо її осінили хрестом або збризнули священною водою. Відьом можна виявити, підсмажуючи молоко на сковороді або відварюючи в воді шматочок полотна, в який попередньо втикають 9 шпильок. Є ще один спосіб. Від відьом можна оберігатися маком. Ним можна скористатися на Різдво. На святий вечір слід обсипати маком двір, хлів, стайню. Вважається, що вони дуже люблять мак і, прийшовши з наміром зробити людям шкоду, забувають про все і починають збирати мак.
Доки відьма не визбирає мак до останньої мачини, нічого поганого у цьому дворі зробити не зможе. Не люблять відьми полину і часнику через їх запах, тому щоб уберегтися від них, часто кладуть зубочок часнику і гілочку полину на підвіконня або над вхідними дверима. Я, до речі, колись почувши цей оберегові властивості часнику, завжди кладу на стіл зубочок. А ви так робите? Оскільки відьомство засуджувалось людською мораллю і жорстоко каралося законом, відьми таємно займалися відьомським ремеслом і їх досить важко було виявити. Існували різні способи виявлення цих представниць нечистої сили. Грецький горіх у давнину називали деревом порока, бо саме під його розлогими вітами любили танцювати відьми. Його плодами користувалися у період полювання на відьом. Підозрюваного чи підозрювану саджали на стілець і кидали на коліна грецький горіх. Якщо людина була зв'язана з нечистою силою, вона не могла піднятися і встати зі стільця. Тоді свята інквізиція відправляла чергову жертву на вогнище. Якщо ж благополучно витримувала це випробування, то приступали до інших, уже не таких безневинних, як згаданих вище. А арсенал тортур був надзвичайно широкий. Відомий український письменник Квітка Основ'яненко у своїй повісті «Конотопська відьма» наводить поширений колись спосіб виявлення відьом через випробування водою. Якщо жінка не відьма, то вона тоне у воді. Якщо ж відьма, то навіть зв'язана плаває зверху. Раз у якімось то селі за Дніпром неділь зо три не було дощу. От і почали топить баб, про которих говорено, що відьми. Так троє не потонуло, хоч і руки й ноги були позав'язувані. Як бачимо із наведеного уривка, односельчани все-таки виявили трьох відьом, які вкрали дощі, бо вони не потонули у воді, а жінки не відьми пішли на дно, але з чистою совістю, хоч їм від цього, самі розумієте, аж ніяк не легше. У всі часи відьомство, стосунки з нечистою силою переслідувалися і жорстоко каралися. Частіше всього їх спалювали на вогнищі. А що ж зараз? Останніми роками в Україні з'явилося безліч ворожок, чаклунів, ясновидців, знахарів, цілителів, які, звичайно, за гроші пропонують свої найрізноманітніші послуги. Вважають, що на тому світі душу тих, хто відьмував за життя, будуть рвати на шмаття. Тому, напевне, це заняття досить таки сумнівне. Експерименти з відьмуванням можуть бути небезпечними.
Чорти.
Українці вірять у нечистого, а ви вірите в існування чортів? А якими ви їх уявляєте? У народній уяві чорт постає в образі оброслої шерстю, з хвостом та ріжками, свинячим рилом, червоними очима істоти, яка може перевтілюватися у вовка, козла, барана, півня чи іншу тварину. Молоді чорти можуть перевтілюватися в гарних хлопців, знайомитися з дівчатами, спати з ними, але така дівчина вже недовговічна.
Звичайне помешкання чорта – млини, глибоке провалля, напівзруйновані будівлі, зарості бузини та інші потаємні місця. Зустріч із чортом не віщує нічого хорошого. Опісля людина може захворіти, на неї, як подертого лантуха, посипляться нещастя і невдачі. Чорт насилає хвороби, зводить жінок, полює на людські душі, штовхає на злочини та прикрі вчинки, після чого людина схильна до мук сумління та шкодує про скоєне. Вірять, що з чортом можна укласти договір і найняти його на службу, заклавши йому втім свою душу. Такі договори, як правило, треба укладати вночі на перехресті доріг і затверджувати кров'ю з мізинця. Рятують від злих дій нечистого молитва «Отче наш» і хрест. Чорт, як, до речі, і вся нечисть, не витримує, тікає, коли його осіняють хрестом. Не випадково набожні люди, лягаючи спати, осіняють хрестом себе, ліжко, вікна, двері, таким чином відгороджуючись не лише від чорта, а й від усіх злих сил. А от коли я почну розповідати про наступну істоту, то у вас, напевне, з'явиться усмішка, бо ми зазвичай її любимо і намагаємось дружити з нею. Здогадались, про кого мова? Звісно, про домовиків.
Домовик.
Домовик – це хатнє божество, дух оселі, тісно пов'язаний з культом предків і домашнім вогнищем. Він оберігає не лише родину, але й приміщення. У народі вірять, що він живе за піччю, не любить брудних квартир, не любить, коли в домі сваряться, коли немає миру між дорослими, коли ростуть недобрими, злими, не любить, коли дівчата чи жінки лягають спати голими, страшенно гнівається, коли вдома вживають лайливі слова. Він любить чистоту, лад і спокій. Він невидимий, але маленькі діти його бачать. Він може з ними навіть бавитися. Його бачать коти, з якими він так любить гратися. Іноді він показується на великі свята – Різдво, Великдень, Трійцю. Цікаво, що зовнішній вигляд домовика в народній уяві часто залежить від матеріального стану родини, в домі якої живе домовик. В бідніших сім'ях він голий, у заможних господарів покритий шерстю чи волоссям. Його ще називають господарем оселі. Вірять, що він добрий до тих, хто його поважає. Але якщо його дуже розгнівати або не запросити до свого нового житла, добра не чекай, помститься. Він може віщувати долю. Для цього іноді душить сплячу людину вночі, і тоді треба запитати, на добро чи на зло? Якщо на добро, то нічого не скаже. Якщо ж на зло, то дихне на вас холодним подихом. 10 лютого за церковним календарем це день Єфрема Сиріна. Вважається святом домовиків. У цей день, щоб його задобрити, слід приготувати його улюблену страву кашу і залишити її на столі, попередньо запросивши його на вечерю.
Русалки і мавки.
Надзвичайно колоритний образ української демонології – русалка. За народними віруваннями, русалки – це казкові водяні істоти, жінки і дівчата, заложні мерці, що з якихось причин покінчили життя самогубством, або ж утопились через необережність. Це можуть бути й померлі нехрещеними малі діти. Вони живуть у казкових палацах із кришталю, срібла, перлин і коштовних каменів, але сумують за білим світом, за сонцем і мстять людям, що передчасно звели їх з цього світу. Вони дуже гарні, але небезпечні. Як зазначає у своїй книзі «Звичаї нашого народу» Олекса Воропай, місяць і зорі викликають русалок із води. З тихим плеском хвиль, розгортаючи своїми блідими руками густе латаття, русалки виходять на берег. Русалки не мають на собі одягу, вони голі. У них біле знекровлене тіло, довге хвилясте волосся, зелене як трава, стан високий і гнучкий, а очі палкі і сині, як морська глибочінь. На голові у кожної русалки вінок з осоки, і тільки в старшої царівни вінок з водяних лілей. Вони сідають на траві, гріються у місячному сяйві, розчісують коси, грають у різні ігри. Найчастіше русалок можна було побачити на зелені свята та на Івана Купала. Якщо хтось, почувши пісню русалок, зачарується, підійде близько, може бути залоскотаний ними і опиниться на дні. У народі вірять, що літніми місячними ночами русалки виходять із води, щоб погрітися під своїм сонцем, місяцем, потанцювати, пограти в різні ігри. Русалки – це дуже красиві, але недобрі істоти. Вони безжально, просто граючи, заведуть у воду і втоплять необачного перехожого, який глухої півночі проходив мимо, чи чоловіка на підпитку, що ніяк не знайде дорогу додому. Тому люди остерігалися і обходили десятою дорогою ті місця на річці чи ставку, де колись хто-небудь утопився чи був утоплений. У народі вірили, що крім водяних русалок є ще й польові та лісові русалки – мавки. Польові русалки живуть на полях, у житах, розпалюють над могилами вогні, часто лякають людей. Вони гарної вроди, на головах у них вінки з польових квітів. Вони легкі й граціозні, але мають непостійний характер, тому можуть робити як добро, так і зло. Можуть оберігати поля від усякого лиха і в той же час можуть насилати град, буревій, можуть залоскотати людину до смерті, видоювати корів. А чи знаєте ви, як раніше у народі оберігалися від русалок і мавок? Оберегами від них були полини чорнобривці. Тому, коли, наприклад, йшли на поле, підперізувалися стеблами цих рослин. А якщо йшли до річки чи озера купатися або прати, кидали гілочку полину у воду, щоб русалки не залоскотали. Також оберегами від мавок і русалок служили такі духмяні трави, як м'ята, любисток, лепеха, аїр, шовкова трава, які за віруваннями наших предків були для них відразливі, неприємні. Часто давні слов'яни намагалися задобрити цих водяних та польових красунь. Плели і залишали на воді, у полі чи на деревах вінки із польових квітів, іноді вивішували одяг, стрічки, пригощали стравами.
Польові, лісові і інші духи.
Міфічним володарем полів, степів і лук був польовик. Він змальовувався в образі чоловіка з численними звіриними ознаками: шерсть, хвіст, великі кігті, маленькі ріжки, крила, телячі вуха та великі зуби. Уявили це демонічне диво? Польовику приписуються й позитивні риси. Зокрема, на Бойківщині його вважали охоронцем польових веж. З давніх часів слов'яни вірили, що навколишній світ населений різними духами, які за певних обставин можуть бути і добрими, і злими. Так, побутувало повір'я про існування польових духів, польового діда, польовика, польових русалок тощо. Коли селяни починали жати або косити хліб, польовик біг від серпа й коси й ховався в тих колосках, які ще залишалися на пні. Разом з останніми зрізаними колосками він потрапляв в руки женця і в останньому обжинковому снопі приносився в клуні або в дім господаря. Ось чому обжинковий сніп наряджали лялькою і ставили його на почесному місці під образами. У лісі жив лісовик. Це дух лісу, якому підкоряються усі лісові мешканці. Він постає в образі невеличкого чоловічка з густою бородою, в якого немає тіні. Він може раптово з'явитися і раптово зникнути, може перетворитися в будь-яку лісову істоту або ж пеньок, дерево. Тож будьте обережні в лісі з пеньками. З давніх часів у лісових місцевостях, у пастухів і мисливців існував звичай укладати з лісовиком угоду, задобрювати його, розкладаючи на лісовому перехресті або на галявині яйця чи печиво із житнього борошна. Вірили, що тоді хижі звірі ніколи не нападатимуть на худобу. З тими, хто зайшов далеко вглиб лісу, він любить пожартувати, водить їх по якихось стежках, заводить у непрохідні нетрі. Щоб з очей спала полуда, треба перевдягти на виворіт сорочку або взутися не на ту ногу. У воді, звісно, живе водяник. Водяний цар, що уособлює водну стихію, постає в образі старого діда з довгою зеленуватою бородою, яка панує над всім водяним світом. Він живе у морях і річках, ставках чи озерах і може бути як добрим, так і злим. З ним, як і з лісовиком чи з домовиком, можна укласти угоду. Тоді він буде допомагати, особливо рибалкам. Забачивши свого побратима, водяник починає заганяти рибу в його сіті. Буває й таке, хоч дуже рідко, коли він сам чи хтось із його дітей попадає рибалкам у сіті. То їх обов'язково треба повернути у воду. Якщо необачна людина принесе водяника чи його дитину додому, то хата обов'язково розвалиться. За віруванням багатьох народів, шкода від розлюченого водяника дуже велика. Він може не лише потопити човен чи корабель, а й потопити людей, насилаючи бурі, шторми. Намагаючись задобрити, умилостивити водяника, моряки та рибалки приносили йому жертви – чорного півня чи чорного козла. На кораблях же тримали чорних кішок, яких вважали оберегами. А як ви ставитесь до чорних кішок? Та й до водяників теж. Напишіть коментарі, будь ласка. Земляний дух – це різновид нечистої сили, покараної Богом і приреченої жити під землею.
Такі духи можуть жорстоко помститися тому, хто порушить їх спокій. Щоб уберегтися від них, треба, зокрема, вилити у викопану ямку чарку горілки, що має задобрити духів. Досить позитивним демонологічним героєм є чугайстер, лісовий чоловік, який виступав у досить невизначеному образі. Іноді як високий чоловік, одягнений у біле, іноді як покритий довгим волоссям. Поведінкою він схожий на лісовика. За повір'ям, він був колись звичайною людиною, але його закляли чаклуни. У лісі він ловить нявок, це одна із назв мавок, і поїдає їх. Проте до людей чугайстер ставиться доброзичливо. Поспілкувавшись з ним при зустрічі, він відпускає їх, не заподіявши шкоди. Тому чугайстрів боятися не треба, головне їх розпізнати. Популяризував образ чугайстра Михайло Коцюбинський у «Тінях забутих предків», де він зображений добрим і веселим жителем карпатських лісів, захисником людей від мавок.
Перевертні, привиди та інша нечисть.
Вовкулаки. Найбільшою містичною силою наділялися ті істоти, котрі причетні до культу померлих, зокрема вовкулаки, упирі і заложні покійники, тобто ті, хто помер неприродньою смертю. Вовкулаки – це перевертні, які можуть бути вночі вовком, а вдень людиною. У вовчій подобі вони відзначалися страшною силою і кровожерністю. Вони роблять дуже багато шкоди, переводять худобу, розкрадають добро, іноді нападають на людей. Вовкулаки дуже злопам'ятні. Скажімо, ви образили свого злого сусіда, а він виявиться перевертнем, то добра не чекайте, обов'язково заподіє якоїсь шкоди. Позбавитися перевертня неможливо, ним людина стає або народжується. Захист від цієї напасті один, проте дуже дієвий – це молитва до Господа. Особливо опікується цими питаннями святий Юрій, який захистить ваше господарство від непроханих гостей. Ідучи до лісу, особливо вночі, треба в кишеню покласти шматочок свяченої свічки або окраєць великодньої паски. Я вже згадувала про заложних мерців. Це померлі неприродньою смертю люди, потопельники, самогубці. Раніше їх ховали на перехрестях доріг, на межах полів, у ярах або просто за межами цвинтарів. Традиція поховання окремо від небіжчиків, які померли своєю смертю, зберігається власне й досі. Душі заложних мерців набирають різного вигляду й тиняються по світу, доки не спокутують своїх гріхів. При цьому вони нерідко збиткуються над живими людьми. До заложних мерців належать і діти, які померли нехрещеними. Народна уява наділяє заложних мерців надприродними властивостями. Під час засухи їхні могили поливають водою, щоб викликати дощ. Аби позбавити таких покійників здатності відвідувати живих людей, у їхні могили кладуть вузлик священого маку видюку, забивають осикові кілки. Власні ж хати обсипають освяченим маком або льоном. Робити це слід до обіду, Бо по обіді вже мрець починає ходити. Вважається, що на відміну від звичайних небіжчиків, душі заложних мерців не можуть з'являтися до родичів на поминки, коли за померлі душі обід ставлять. Упирі – це страшні чоловіки, які допомагають відьмам у їх нечистих справах. Їх сила здебільшого набагато більша, ніж відьом, і шкоди вони роблять значно більше. Упирі виходять вночі і зі сплячих висмоктують кров. І з упирем можна зустрітися при повному місяці, особливо в день рівнодення. Упирі страшенно бояться хреста у часнику. Упир може з'являтися в подобі собаки, кота, двох хлопчиків, ходити пішки або їздити на коні. Упир має дві душі, одна з яких не покидає тіла й після смерті. Вважається, що упирі бувають родимі та роблені. Перші народжуються із хвостиком. Робленим упирем стає людина, на яку навіяно дух нечистої сили. Як же розпізнати упиря? А дуже просто. В нього по 6 пальців на руках і ногах, а після смерті в нього напрочуд свіже яскраво-червоне обличчя. Побутує й таке повір'я, що крім мертвого упиря в кожному селі є й живий, який захищає громаду від мертвого. Щоб знешкодити упиря, слід у його могилу кинути жменю маку, закопати осикового кілка, а подекуди й пробити ним потилицю покійника. Вампіри. У народі вважають, що у вампірів немає дзеркального відображення, немає тіні, вони часто набирають зовнішності тварин – вовків, кажанів, якихось страховиць. За народними віруваннями, після смерті вампіри можуть знову воскреснути. Це самогубці, відлучені від церкви, і всі ті, хто був похоронений без церковного відспівування. Існує багато свідчень про те, що через багато років після смерті людей-вампірів знаходили їхні трупи, які не перетворилися в прах і в жилах яких ще текла кров. Оберегом від вампірів є часник, запах якого вони не витримують. Бояться вони і співу півдня, тому з третіми півнями повертаються у свої могили. Щоб вампір більше ніколи не вийшов із могили, у неї забивають осиковий кілок. Богині або лісниці, мамуни – це злобні жінки з холодним нечуйним серцем. Зросту могли бути високого, бліді, з нечесаним волоссям, з обвислими грудьми, які закидали аж на плечі. Одягнені звичайно і підпересані суходільником. Жили у печерах та неприступних місцях. Люблять своїх дітей вночі підкидати іншим жінкам, а їхні забирати собі. Бездітні богині бігають по лісах і полях, танцюють та плещуть в долоні. Якщо зустрінуться з людьми, то старших заскубують, а з молодих вибирають собі дівчата на дружки, а парубки на любасів. Для захисту від них треба носити часник або той зілля, або якийсь металевий предмет. А ще лісниці не люблять казок, тому той, хто хоче, щоб вони не мали над ними сили, повинен оповідати казки. Тож розповідайте казки, це вас вбереже від богинь.
Доля.
Завершити свою розповідь я хочу фантастично-поетичним образом – долею. Найчастіше доля змальовується в образі жінки, панича, незнайомця. Щаслива доля приємна на вигляд, чепурна, а лиха заспана, запухла й неохайна. За народною уявою кожна людина має свою долю, яка фатально визначає її вік, добробут. Під якою планетою та в яку годину народиться людина, така її доля. Подекуди доля сприймається не як божество, а як двійник людини. Така доля попереджає свого власника про нещастя, яке на нього чатує. Тоді людина сумує, нудиться, відчуває втрату фізичних сил. Тож, напевно, варто іноді прислухатись до себе. За повір'ям, доля і недоля з'являються людині протягом року. Проте лише в певні дні – Різдво, Щедрий вечір, Великдень – можна її побачити у вигляді двійника. Якщо на Різдво людина вийде у двір з ложкою, якою обідала, то побачить свою долю. Останнє з'явиться на вулиці і покличе людину по імені. Так само можна побачити свою долю і на Щедрий вечір. А от на Великдень доля з'являється людині, яка вийшла з освяченою крашенкою після того, як перейдуть усі люди з церкви. У народних оповідях доля багатої та щасливої людини з'являється на її ниві та дбає про добре ведення всіх господарських справ. Доля ж убогої людини найчастіше байдикує, гойдається на верболозі або спить. Люди дотримувались різних поглядів щодо місця перебування долі. Одні вважали, що долі не можна ні продати, ні обміняти, бо вона завжди знайде людину, якій належить. Інші, навпаки, вірили, що більшість людей має знайти свою долю. Вона являлась духом, який здатний набувати різних образів людини або тварин. Доля завжди полишає дітей, яких прокляли батько чи мати. А ви як вважаєте, доля повинна знайти людину чи навпаки? Сьогодні до всіх перерахованих вище істот додалися ще орки, від яких нас мужньо боронять наші захисники і захисниці. А всі українські жінки за бажанням можуть опанувати магічні уміння, потихом наспівуючи «Буде тобі, враже, так як відьма скаже». А щоб нечиста сила не чіплялася до вас, поставте нам вподобайку та напишіть в коментарях, історія про кого з сьогоднішніх темних героїв сподобалась вам найбільше. Слава Україні! Слава її Збройним силам! Переможемо! Дякую за увагу!